Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена, знаки долі. На що звернути увагу найближчим часом? Загальний розклад. Знаки долі. Спілкування, взаємодія, наповнення, знаки долі. В ваше життя будуть входити саме ті люди, які будуть наповнювати вас. Якщо ви знаходились в певних ситуаціях або спілкуванні з тими людьми, які негативно впливали на ваше життя, та й загалом поруч, можливо, не було саме тих людей, з якими ви могли наповнюватись. Якщо ви бажали отримати можливість, шанс влаштуватись в колектив, де ви будете відчувати взаєморозуміння і підтримку з боку саме тих людей, з якими ви будете спілкуватись, тому що саме ваш досвід доводив вам певний період в вашому житті, що ви фактично отримували лише негативні результати і негативний досвід спілкування, взаємодії. Хто б це не був, колектив або це знайомі, друзі, товариші. Вам говорять саме про те, що <clears throat> ви вийшли, пропрацювали. Якщо ні, то вам потрібно позбутися розчарування, негативного емоційного стану і знаходитись в стані розчарування, негативних емоціях. Всесвіт, вищі сили втомилися дивитися на вас, що ви знаходитесь в розчаруванні. Тому, можливо, вам і говорять саме про те, що ви повинні виходити з будинку, якщо ви в закритому стані, або саме там, де ви знаходитесь, і ця ситуація вас розчаровує, то ви повинні змінювати, ви повинні активно проявлятись, ви повинні боротися за своє місце під сонцем. Незважаючи на те, як би обставина ситуація не складалася, але потрібно наповнюватись емоційно. Рухатись, відсікати саме ситуацію, яка розчаровує вас, або ви не отримуєте саме позитивних результатів, відсікаєте, чітко розумієте, проаналізувавши, що ви не бажаєте більше тут знаходитись і перспективи ні в стосунках, ні саме по відношенню до роботи. Якщо вас не влаштовує робота на даний момент, то вам говорять саме про те, що роби вибір серцем і йди в нове починання. Не знаходься в страху і невпевненості або в темряві, в розчаруванні, саме в негативному емоційному стані, в якому ти знаходишся. Тому фактично спілкування, взаємодія – це саме те, що ви отримаєте. Тобто в ваше життя будуть входити саме ті люди, або ви отримаєте саме ті шанси. Можливості будуть приходити саме для вас змінити кардинальну ситуацію, але вони говорять саме про те, що потрібно боротись, потрібно активно діяти, потрібно наповнюватись, ну і бути в ресурсі для того, щоб діяти, активно проявлятись по відношенню до тих шансів, можливостей, які ви будете отримувати. Саме ці знаки долі.
Зміна навіть в оточенні з негативу на позитив. Якщо ваше оточення негативно впливало на ваше життя, то в вашому житті будуть з'являтися саме ті люди, спілкування з якими буде наповнювати вас. Знаки долі. Ну, якщо ви все будували плани по відношенню до покращення ситуації відносно фінансового благополуччя і достатку, то вам говорять, що ви отримаєте шанс, можливість. А якщо не будували, то будуйте, чого саме ви бажаєте досягнути в своєму житті. Тому що, отримавши шанс, можливість, ви повинні будете активно діяти, боротися, відстоювати. І дуже швидко. Ви незабаром отримаєте саме інформацію стосовно можливості реалізуватись. Можливо, дана інформація говорить саме про співбесіду. І вам потрібно буде спілкуватись, взаємодіяти і доводити саме, що ви професіонал своєї справи, що ви саме та самодостатня людина, в якої високий рівень професіоналізму, і фактично ви маєте досвід, ви маєте знання і мудрість. І говориться саме про те, що ви отримаєте шанс, можливість реалізувати стосовно тих планів, які ви маєте. Ви повинні розуміти, і ви зрозумієте, ви повинні це зрозуміти, що ви ресурсна людина, зцілити ситуацію і вийти з стану жертви. Тому ви повинні бути впевнені саме в тому, чого ви бажаєте досягнути, які плани ви бажаєте реалізувати, ну і рухатись, активно діяти. Не потрібно й далі знаходитись в підвішеному стані. Зупинка відбулася в вашому житті, але час прийшов. Зміни повинні відбуватись, ви повинні проаналізувати. Знаки долі – це саме зміна, кардинальна зміна вашого оточення, можливостей, шанси, які будуть надаватися вам. Але отут все залежить від вас. Якщо ви будете закриватися саме від тих людей, які будуть прагнути спілкуватися, і ви будете наповнюватись для того, щоб відповідно бути ресурсною, наповненою людиною в балансі емоційному, то ви не будете здобувати саме тих позитивних змін, які буде надавати вам Всесвіт і вищі сили. Інформація, яку незабаром ви отримаєте стосовно можливості реалізуватись і отримати, наприклад, статусну посаду, і далі активно проявлятись, і реалізовуватись, іти, власне, власну реалізацію. Вам говорять, що саме дана пропозиція дасть вам можливості радіти, насолоджуватись і зцілювати. Насамперед, власний стан емоційний, ви будете вдоволені, ви будете наповнені саме даною можливістю, даним шансом. Говорять саме про те, ви ресурсний, і ви повинні вірити в себе, що ви здобудете, ви подолаєте, ви отримаєте. Тому періоду, тій ситуації, підвішеній ситуації або підвішеному стані, або коли ви були жертвою обставин і не могли діяти, не могли активно проявлятись, поставте крапку і рухайтесь до результату, до цілі. Дійте, Проявляйтесь, зцілюйте, пропрацьовуйте. Не швидко будуть відбуватись зміни, але даний шлях, дані можливості, дана інформація, шанс, пропозиція, яку ви будете отримувати, спілкування, взаємодія, власне, з тим оточенням, людьми, саме тими, з якими ви будете знайомитись, які будуть входити в ваше життя, і загалом кардинально буде змінюватись ваше життя, що стосується оточення, що стосується ресурсності, що стосується емоційного стану, наповнення, балансу, рівноваги, ну і енергетичного насамперед. Ну а далі ви вже, відчуваючи себе в ресурсі, зціливши, саме пропрацювавши свій стан, стан, коли ви мали лише розчарування, коли ви не могли змінити ситуацію, а насамперед час прийшов робити вибір серцем. Вибираєте йти в нове починання, тоді активно дійте, використовуйте шанси, можливості і йдіть в реалізацію. І до досягнення саме того рівня благополуччя і достатку, якого ви бажаєте. Дякую.